Oh, it was a coincidence. We know Jay and Aruna. Oh, okay, great. They lived there sometime. They lived there. I was their dentist.
I'm from India, live in Dubai.
Dubai, great.
Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, вітаю вас на католицькому телеканалі EWTN. Ми розпочинаємо зараз пряму трансляцію молитви Святого Розарія із Люрду, Франції, де такий духовний спосіб мандруємо до цього святого місця, щоб разом з паломниками єднатися в молитві Святого Розарію. Дякуємо, що ви є з нами, що доєднуєтеся до цієї молитви, і хочемо молитися також в усіх ваших намірах, тих намірах, які надсилаєте нам в коментарях під трансляцією, в тих намірах, які є в наших серцях. Особливо довіряємо Господу через Богородицю, нашу батьківщину, просячи про мир, завершення війни, просячи про всі необхідні благодаті для нашого народу. Подумаємо зараз в цій хвилі тиші про наші наміри, з якими хочемо молитись цей святий Розарій.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Good afternoon, everyone. Dear friends, I would like to welcome all of you to this Holy Rosary, which is going to be broadcast on internet in EWTN.
Дорогі брати і сестри, хочу запросити усіх вас на цей святий Розарій, який буде транслюватись через інтернет та EWTN.
Wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, let us join in prayer.
Де б ви не були, чи у Люрд, чи за кордоном, єднаймося разом в молитві від об'явлень Діви Марії Бернадеті саме в цій гроті.
Apparitions of the Virgin Mary in this very same place, many saints and popes have come to pray and ask for God's mercy.
Мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитися та просити про милосердя нашого Бога.
Let us join together in praying the joyful the Holy Rosary today.
Єднаймося разом в молитві Святого Розарію та просімо Богородицю, Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
Let us ask the Virgin Mary, Mother of Mercy, to be comforted and cured of our infirmities, spiritual and corporal.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці.
Dear friends, requests we have received from you over the internet and social networks have been placed in a box, which is now going to be laid on the altar of the grotto.
Зараз покладені будуть вони на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
May the Virgin Mary give courage and hope to those in trouble.
Довіряємо також Господу наші особисті наміри, з якими молимося цей святий Розарій, доєднуючись до тих намірів, які надсилалися глядачами.
Let us now pray together. I believe in
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його єдиного, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідти прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body,
and life everlasting. Amen.
Let us now pray for
Молімося за нашого святішого Отця Папу Франциска і в усіх намірах його, особливо також про здоров'я для Папи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
full of thee, blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Gloria Patri et Filio
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
et in saecula saeculorum. Amen. The first joyful mystery, the angel to Mary.
Перша тайна радісна – благовіщення Пресвятої Діви Марії. Молимося в цій тайні усіх наших намірах, особливо молімося також за усіх
Afraid, Mary, for you have found favor
священників, єпископів, нашого Папу Франциска, за всіх мирян, усіх тих, котрі просили нас про молитву. Просимо за всі сім'ї, про дар віри міцної, потрібні благодаті виховання дітей, також про нові покликання до священства або посвяченого життя, про всі благодаті, яких потребуємо та про які просимо за заступництвом Богородиці.
Behold, to your word. Offer you this through the intercession of your Holy Mother, the grace of faith. Our Father, who art
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
As we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver
us.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Principio et nunc et semper et in saecula saeculorum.
Amen. O Mary, conceived without sin.
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The second joyful mystery, the visitation of Mary to Elizabeth.
Друга тайна радісна відвідини святої Єлизавети.
From the Gospel according to Saint Luke.
Молимося в цій тайні у всіх наших намірах, особливо молімося за нашу батьківщину, Україну, просимо Господа
When Elizabeth heard Mary's greeting, the infant leaped in her womb, and Elizabeth, filled with the Holy Spirit, cried out in a loud voice and said, Most blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb.
про справедливий мир, про завершення війни, просимо за всіх, хто захищає нас сьогодні, необхідні сили благодаті для них. Просимо також за усіх загиблих воїнів, всіх загиблих осіб під час війни, щоб Господь прийняв їх до свого царства в небі.
By Our Lady's intercession, let us pray for all those who through their love of neighbor dedicate their lives to those who suffer from illness or poverty.
Просимо про мудрість для керівників нашої держави і інших держав.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil.
As we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation,
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Mary, conceived without
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The third joyful mystery, the Nativity of Jesus.
Третя тайна радісна, народження Ісуса Христа. Молимося в цій тайні в наших намірах, особливо молімося про благодать зцілення, здоров'я
Bethlehem, the time came for her to have her child, and she gave birth to her firstborn son.
для наших близьких, рідних, за хлопчиків Богданка,
She wrapped him in swaddling cloth and laid him in a manger, because there was no room for them
за Назара, про дар мови для нього, також за Данилка, за всіх тих, котрі просили нас про молитву, котрим обіцяли ми молитву, про здоров'я душі і тіла для нас самих,
travelers lodged. Let us pray that ordained ministers, bishops, priests, and deacons may be driven by innovative acts of charity in proclaiming the good news of Jesus Christ.
за наших близьких, рідних. Довіряємо Богу всі ці наміри, які в наших серцях.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at The hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. O Mary conceived
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fourth joyful mystery, the presentation of Jesus in the temple.
Четверта тайна радісна – жертвування Ісуса в храмі. Молимося в цій тайні, в усіх наших намірах, особливо молімося за всіх померлих, тих, котрі страждають в чистилищі, наших близьких, рідних померлих, тих, котрі загинули під час війни. Просимо також за усі сім'ї, які втратили своїх близьких, рідних, тих, які втратили своїх близьких на війні, щоб Господь через Богородицю потішав їх, давав їм благодаті потрібні, тих, які також безвісті зникли, їх рідних, близьких, щоб Господь допоміг їм повернутися до своїх домівок, дав підтримку і сили близьким і рідним. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
As we forgive those who trespass against And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
O Mary,
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fifth joyful mystery, Jesus in the temple.
П'ята тайна радісна знайдення Ісуса в храмі. Молимося в цій тайні у всіх наших намірах, особливо
After searching for 3 days,
молімося за наших глядачів, за вас, брати і сестри, які зараз єднаєтеся в молитві з нами, у всіх ваших намірах, ваших потребах.
asking them questions,
Просимо за всіх, хто в духовний, матеріальний спосіб підтримує наше служіння в католицькому телебаченні.
and his answers. With Mary, Mother of Jesus,
Просимо в тих намірах, які є в наших серцях, щоб Господь вислухав їх, якщо згідними вони є з Його волею,
especially those insecurity and social
зміцнив нашу віру, допомагав нам бути вірною Йому.
joy and hope Our Father,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
This day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Mary, conceived
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Let us pray.
Молімося.
Lord God,
Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа, Господа нашого. Амінь.
We make our prayer through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the Holy Spirit, one God forever and ever.
Amen.
The Lord be with
Господь з вами і з Духом Твоїм.
May Almighty God
Хай благословіння всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди. Амінь. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні й вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступниця, милостиві очі на нас, і після цього вигнання нашого покажи нам Ісуса, блаженний плід Твого лона, о ласкава, о люба, о солодка Діво Марія.
O clement, O loving, O sweet Virgin Mary.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Богородице з Лурд, молись за нас. Богородице з Лурд, молись за нас. Богородице з Лурд, молись за нас. Свята Бернадето, молись за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Friends, thank you very much for following
Дякуємо вам, брати і сестри, за спільну молитву святого Розарія. Нагадуємо, що ми транслюємо Розарій із Люрд щобуднів
pilgrims of today's Rosary, Father Stefan his people from Qatar, and the other pilgrims who are leading today, they are from US,
о 16 годині, з понеділка до п'ятниці. Запрошуємо молитися разом з нами цей святий Розарій і дякуємо за вашу духовну, матеріальну підтримку нашого служіння.
and India, and Dubai.
Нехай Господня благодать і благословення спочине на усіх вас.
Thank you very much, dear friends, and have a wonderful day. Bye-bye.
Слава Ісусу Христу!
Thank you very much. Thank you very much. Thank you.